Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні мова у нас піде про світ природи. А що таке природа? А це все, що нас оточує і не створено руками людей. Світ природи, діти, і чарівний, і неповторний. В ньому є і жива, і нежива природа. До живої природи належить все те, що народжується, росте, розвивається, харчується, дихає, відмирає. Це і люди, тварини, пташки, риби, гриби, рослини. А ось до неживої природи належить сніг, дощик, каміння, пісок, хмари, зорі, сонце, місяць. Ну, ось так, дітки. Але жива і нежива природа, вони дуже пов'язані між собою. Наприклад, риби, вони відносяться до живої природи, а вода не жива природа, але риби без води жити не можуть. Сонечко – це не жива природа, а рослини – жива природа, але без сонця рослини не будуть рости без сонячного тепла і проміння. Давайте зараз, дітки, пограємо з вами в гру. Жива і нежива природа. Я буду вам показувати картинки, а ви відгадувати, це належить до живої природи чи неживої. Ось я сьогодні взяла з конструктора Лего цеглинки. Якщо е, відгадуєте і кажете, що це належить до живої природи, ми ставимо зелену цеглинку, а якщо до неживої, ставимо жовту цеглинку. Почали. І так, дітки, півень – це жива природа. Гори. Ну, звичайно, не жива природа. Ставимо жовту цеглинку. Пустеля. Нежива природа. Жовта цеглинка. Так, квіти. Жива природа. Зелена цеглинка. Риба. Жива природа. Зелена цеглинка. Сонечко, місяць, зорі. Нежива природа. Ставимо жовту цеглинку. Дерево. Жива природа. Ставимо зелену. Пташки. Це жива природа. Зелену ставимо цеглинку. Так.
Гриб. Жива природа. Теж зелена цеглинка. Так. Хмаринки й дощик. Нежива природа. А ось, діти, подивіться, в мене водичка. Це жива природа чи ні? Ні, не жива природа. Жовту цеглинку ставимо. А ось у мене ще й камінчики, бачите? Камінчики теж не жива природа. Ставимо жовту цеглинку. Ось так, дітки, ми з вами пограли. Ви молодці. Але пам'ятайте, діти, що ми невід'ємна частина природи. І давайте будемо і любити, і оберігати нашу природу, без якої наше життя неможливо. А зараз, дітки, я вам пропоную, подивіться відео, ну, для закріплення сьогоднішньої нашої теми про живу і неживу природу. Вам буде і цікаво, і корисно. А на сьогодні все. До побачення!